Всім доброго дня! Вітаю всіх зі святом, з Великоднем. Христос Воскрес! Бажаю вам щастя, здоров'я і всього найкращого, і якнайшвидшої нам всім перемоги. Тільки приїхала з роботи, трішки відпочила, поспала. Зараз помила ось волосся, буду сушити. Купила, зайшла у Рошен хвалюнні пасочки. Пишіть, чи купляли ви. Мені так розхвалили пасочки ті, що я не втрималася, зайшла, купила. Хоч вона й стоїть двісті двадцять п'ять гривень. Але все ж таки я зайшла її купила. Так що такі справи. І купила, зараз вам покажу, собі зайшла кросівки. Купила собі отакі шкіряні, це вже літні, в дирочку. Такі кросівки. Фірма така сама, як і мої оці, ось я вам показувала лофери. А це кросівки. Такі гарненькі. Тут деталі ось оці на шнурочках мені подобаються. І підошва дуже м'яка, дуже-дуже подушечка. Отут устілка, вона витягається, в кого може там нога трішки повніша, її можна витягнути. Так що такі гарні тепер у мене є кросівки. Зараз покажу вам, підемо пасочку. Папа десь з кокосом гуляє на подвір'ї. Ось, оце оця хвалюнна пасочка. Вона ось зі шматочками глазурі, в шоколаді. Ось будемо куштувати, чи коштує вона свої гроші, чи дійсно вона така смачна, як її зарекомендували. Так що такі у нас справи. На дворі сонячно все, але прохладно. Хоча малює, ну це на сонці, двадцять тепла, ну. Привезли пацієнта. Слухаться. Дай, розкажи, що тебе безпокоїть.
Е, Кашель, боль в горлі і температура тридцять вісім. А може, навіть і більше було.
Буває.
Такі діла у нас.
Ну нічого.
Ну, да. Щось накупимо барбітури.
Будемо лікуватися.
Після больниці обідаємо.
Ням-ням.
Бо йди покажи мого зайчика.
Я покажу, що мама купила до у клумбу.
Зайчики.
Отакі. Красиво.
Угу.
Красиво?
Да, ще хочу отому купити їжачків посадити. Там я бачила теж за триста гривень три їжачко, типа. Так в кучки сидять, обнімаються. А там ще їжачків посадити, і буде красиво. А ще там була така жопка за сто гривень.
Угу.
Можна ще жопку купити, що так лежить жопка.
А оті ті лелеки.
Хто? Ні. Не люблю я лелеків.
Ті.
Перноти то не моя історія.
Так воно ж не пернате.
Ну, не дуже мені нравляться.
Поняв.
Куди ми їдемо?
Куди ми їдемо? Ми їдемо по розсаду. Хоча ще, кажуть, будуть морози. Даже сам...
Ну, ми різкові люди.
Да, той самий чувак, що там продає розсаду, каже, що ні.
Мороз буде.
А ми кажемо, що ні. Що вроді би все відмінило.
Ні, ну трошки похолодання малює, ну не мороз.
Ну, то ж аби вона не впала, та розсада. Я, звісно, не спеціаліст в цьому ділі. Ну,
Я теж.
ну їдемо.
Ні, це помідор.
Ні, то помідори. Ото перець. Ото перець.
Давай, папа, посочку ріж.
Пасочку?
Да, я вже показувала.
Так треба ж кружечку.
Я вже показувала, яку я купила посочку.
Да?
Чи всі повелись на таку посочку, чи тільки я.
Ну все, кружечка. Ні, мабуть, там треба наливати, да?
Я думаю, краще.
Бо може бути біда.
Кокосик, ти ж даш посочку?
Чую, думала, там якийсь, типу, буде жидкий шоколад чи як. <laughs> Ну, да.
Жидкий. Та може і жидкий, ну щось він уже не дуже жидкий.
Так. Будемо смакувати.
Да. Така от посочка.
Угу. Ой, папа розкос.
Що?
Проїхались ми до річки.
Да, людей дуже багато.
Бо всі жарять шашлики, віддихають. А ми купили додому собі теж, замаринуємо зараз грибочки, кабачок і, і рибинку.
І рибку.
Зараз замаринуємо все і будемо на кострику.
І будемо там на кустрику.
Купили, як воно називається, так?
Гриль.
Гриль. І будемо зараз на грилю жарити рибку, смажить.
Бо у нас шомпури одні.
Да. Щас какасюну випустимо.
Будемо палити костер.
Да. І віддихати.